Друзі, з великим задоволенням хочу вас запросити на перегляд центрального матчу сьогоднішнього ігрового дня. Понеділок, 5 вересня, на календарі Intellias проти Sombra. Активну участь в якості керманича свого колективу. Атака від Intellias. Цей не зумів пробити поворот. Зараз з гострого кута Віталій Кінах рятує свій Це Олег Пилипчак. Немає сьогодні Максима Киценюка, Ігоря Білика. Удар по воротам Богдана Лісного, той на капітана Зельмана. Ще далі Гусєв з лівої гол! 1-0 Intellias виходить вперед, хапається за голову Владислав Голод. Тайм-аут від Юрія Ленька на 10-й хвилині поєдинку. Оскільки Intellias у захисті працює відмінно. Марченко, вихід віч-навіч, Марченко не влучає у дальній кут. Передача праворуч, Бегар через Голода, Ковальчук, Бегар, гострий кут не влучає у цьому епізоді. Просимо вас на перегляд другого тайму центральної зустрічі сьогоднішнього ігрового дня між командами першої ліги, в якому Intellias з рахунком 1-0 всі шанси. Тому нічия для них навіть вважатиметься закономірним рахунком. Андрущак пробиває його з найуспішніших, оскільки Інкора – це та команда, котра дає грати усім. Голод! Голод можна було забивати! Це ще один шанс. Пилипчак, Волошанський, Голоду під ліву ногу. Пробиває Владислав по центру воріт. На добиванні Волошанський! Немає взяття. На обличчя гравців обох команд. Голод! Удар під поперечку! М'яч таким пострілом Владислава Голода і деяких інших виконавців. Це фол. Можливо, десь і на жовто. Голод вибачається перед Андрущаком і бачить перед собою гірчичник. Однієї та іншої команди. По жовтій карті своєму активу Андрущак пробиває. Дуже всі десь вивчили ліву ногу цього парубка. Знову Голод може прострілити. Удар! Гол! Нічия 1-1! Роман Лех зрізує кулястого у сітку власних володінь. Степан Струк оживає у нас. Інтри. Ковальчук. Помиляється Ковальчук, Лісний. Це фол на жовту картку. Червоної не буде у великому футболі без вагань вилучення. Тут, звичайно. Вихід 2 в 0. Двоє проти воротаря, тоді 100% червоно. Прямий удар по воротам, знову Ліс може пробити Андрущак. По центру воріт. Гол! 2-1 Intellias виходить в лідери Андрущак. Говорили ми про його удари, про його можливості. Юрія Ленька, аби хоча б зіграти в нічию. Удар на добиванні. Гол! 2-2! Помиляється Маркіян Сатурський, і Sombra хоче виграти цю дуель. Богдан Волошанський.
Набирає швидкість. Один в один проти суперника. Голод прошив удар по воротам, Сатурський. Та не зустрічі підопічні Юрія Ленька. Потім знову програвали. Прохід далі. Зараз дуже неквапливо Голод. Відходить назад, лунає свисток рефері. У нас нічия 2-2. Ніхто з цих команд собі не гарантував проходу далі. Тому просимо вас набратися терпіння.